двадцять другого січня у Світловодську стартував місцевий етап спортивних змагань «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» серед учнів закладів загальної середньої освіти Світловодської громади. Змагання проходили з чарлідінгу та баскетболу. Урочисте відкриття заходу, яке розпочалося з хвилини мовчання за загиблими захисниками у російсько-українській війні та виконанням Державного гімну України, відвідав міський голова Андрій Маліцький.
Сьогодні юнаки і дівчата черлідінгу, а також баскетболу будуть змагатися у місті Світловодськ за право назватися найкращою командою і в майбутньому представляти інтереси нашої громади, я впевнений, на рівні всеукраїнському. Я бажаю всім учасникам сьогоднішніх змагань досягти перемоги. Ви козаки, ви наше майбутнє. Дякуємо всім тренерам, всім педагогам, які підготували ці колективи. Дякую батькам і дякую Збройним силам України. Слава Україні!
Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги – це змагання покликані залучити якомога більше учнів до занять фізичною культурою та спортом. Їхня мета – не лише популяризація здорового способу життя, а й виховання командного духу, підтримки один одного та прагнення до перемоги. Захід став не лише святом спорту, але й чудовим прикладом того, як молодь може надихати інших своєю енергією, оптимізмом і прагненням до розвитку.